13% опитаних українців вважають День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні важливим державним святом. У порівнянні із 2010 роком кількість прихильників відзначення цієї дати на офіційному рівні скоротилася у 4 рази. У лютому цього року Київський міжнародний інститут соціології провів власне всеукраїнське опитування громадської думки методом телефонних інтерв'ю та опитавши 2002 респондентів, що мешкають у всіх регіонах України, окрім тимчасово окупованого Криму. Більше про результати цього опитування будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку кандидатка історичних наук, заступниця начальника наукового управління Українського інституту національної пам'яті Вікторія Яременко. Пані Вікторія, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Вікторія, ось як ви вважаєте, чому так кардинально в 4 рази змінилося ставлення українців до дати 9 травня?
Загалом це питання воно почалося дуже гостро опрацьовуватися суспільством і, так би мовити, політика змінилася після того, як в 2014 році Росія розпочала війну проти України, тому тут якраз впливає сьогодення. А як бачимо, за останній рік ця ситуація взагалі кардинально змінилася, тому що ми бачимо, як Росія експлуатує тему Другої світової війни, як вона прикривається цією темою, вчиняючи в Україні злочини. І, відповідно, ми розуміємо, що це вже йдеться не про вшанування пам'яті тієї війни, а йдеться саме про політизацію і про виправдання сьогоденних злочинів. І, власне, це дуже вплинуло, але також вплинуло те, що Україна сама почала міняти практики вшанування після 2014 року, і те, що було введено 8 травня, День пам'яті і примирення, коли про цю війну для України почали говорити не виключно як про якусь таку переможну подію, а як про те, які втрати зазнала Україна, які, так би мовити, були понесені, які складні, так би мовити, були умови для українців у цій війні, і що це швидше не про радість і перемогу говорити варто, а також про цей трагічний складник. Ну і зрозуміло, що сама певна міфічність цієї дати, про яку ми постійно нагадуємо і говоримо, тому що, власне, акт капітуляції Німеччини було підписано 8 травня, а не 9. А вже за часом в Радянському Союзі просто наступило 9 травня, і Радянський Союз 8 травня видав документ, за яким святкування мало відбуватись 9 травня, встановлено День перемоги 9 травня. Тобто, ось
Пані Вікторія, от хочемо в цьому контексті того, що ви розпочали говорити про це розрізнення дат, чому саме Європа згадує Другу світову 8 травня, а ми, ну, раніше, і, зокрема, Росія, 9 травня. Чому так різняться дати?
Насправді акт капітуляції було підписано вперше 7 травня, але Сталін не прийняв цієї дати взагалі, тому що, по-перше, він хотів, щоб було підписано у Берліні, і саме щоб Радянський Союз був як ніби визначальний у перемозі над Німеччиною, і тому 7 травня практично сказали замовчувати, нікому не говорити, ніде не озвучувати. 8 травня було перепідписано, але це вже було по 23-й годині, і в Радянському Союзі на цей момент вже наступило 9 травня. Власне, про те, що цей акт буде підписано і о котрій годині і так далі, ми розуміємо, бо вже 8 травня знову ж таки було підписано указ про встановлення 9 травня як День перемоги. Так, до цього готувалися, чекали і, відповідно, за радянським часом почали обчислювати, так би мовити, цю дату. А весь світ, в принципі, якщо ми не говоримо про пострадянський простір чи про країни, які вимушені були опинитися за залізною завісою, вони певний період перебували в полі цього свята, яке культивувалося в Радянському Союзі найбільше після 1965 року, бо насправді до цього воно не набуло в Радянському Союзі такого помпезного розмаху, як вже після 1965 року.
Пані Вікторія, оце осмислення Другої світової війни, його справжніх сенсів, справжньої історії, чи зможе воно допомогти нам далі після перемоги, чи може воно допомогти українському суспільству зрозуміти, ну, взагалі, наш шлях далі і нашу роль в історії взагалі Європи і в причетності до контексту європейського?
Досвід Другої світової війни після того, як вона закінчилася, переосмислюється постійно і не тільки в нас, але й загалом і в країнах Європи. І на сьогоднішній день, звичайно, треба вивчати цей досвід, але наскільки він може бути нам помічний, я думаю, це треба просто розуміти, брати до уваги якісь фактори, але, звісно, що ми не можемо в цілому використати того, що і як все склалось після Другої світової війни. Тим більше, якщо ми будемо вивчати цей досвід на прикладі України, бо Україна опинилася знову ж таки в такому періоді несвободи, бо після того, як було вигнано нацистів, почалися знову ж таки не дуже прості часи і життя в тоталітарному суспільстві, чергові чистки і так далі. Тому ми не можемо абсолютно вивчити цей досвід саме України після Другої світової війни, взяти собі його за приклад. І зрозуміло, що сучасна війна, вона для України вже перекриває ту Другу світову війну, бо вона це саме війна за свободу українців. Тоді, коли Друга світова війна не принесла цієї свободи, і з однієї складної ситуації українці потрапили до іншої. Тому, звичайно, вивчати досвід потрібно, звертати увагу на те, що може бути і які можуть бути складнощі, але зрозуміло, що сучасна війна – це зовсім інша сторінка і зовсім інші виклики. І перед Україною в тому числі.
Пані Вікторія, хочеться у вас дізнатися відповідь на таке запитання, власне, а від яких радянських традицій відзначення 9 травня, ось цієї дати, мають відмовитися українці? Що важливо не робити?
Ну, в радянський час взагалі традиція була різна, вона змінювалась. Так? Якщо ми говоримо про традицію, яка почала формуватися після 1965 року, то навіть якщо ми до неї звернемося, це все одно не були ті всі практики, які ми бачимо зараз в Росії, тому що навіть паради перемоги, які Росія з 95-го року проводить щорічно, у Радянському Союзі тільки в 1965 році було проведено другий парад, а далі це було кілька ювілейних парадів у 85-му році, в 90-му, тобто таких помпезних дійств, до яких вдається зараз Росія, наприклад, в Радянському Союзі й не було. Хоча, звичайно, культ ветеранів війни, який почав творитися після 65-го року, сам Брежнєв, теж який вважав себе причетним до цієї перемоги, саме так його подавалося і возвеличувалось в Радянському Союзі, звичайно, що культивувалося ці всі практики.
І зрозуміло, що у сучасній Україні це абсолютно вже недоречно, так як і парад перемоги, так, від якого ми маємо відмовитись. На моє переконання, те, що в Україні вже встановлено 8 травня День пам'яті і примирення, це вже є певний крок до відмови від цих традицій радянських, а тим більше дистанціювання від російського побєдобєсія, яке взагалі виглядає вже навіть так гротескно, як порівнюємо з Радянським Союзом його навіть. І відповідно, це вже є крок до зміни цієї традиції. Коли Україна взагалі, я сподіваюся, відмовиться від 9 травня як оцього пережитку радянського часу і як того свята, яке активно культивується агресором, який на сьогодні вбиває в Україні людей під гаслом побєди в Великій Отечественній війні, так, і їхня концепція нова, зовнішньополітична, теж визначає всі їхні дії на сьогоднішній день, зважаючи на особливий внесок у перемогу. Тому що росіяни весь час підкреслюють свою месіанську роль у цій війні, в Другій світовій, і весь час говорять про те, як вони врятували світ. Власне, тому ми маємо знати правду про Другу світову війну, але відмовлятися від цієї надмірної помпезності, тим більше святковості, а більше говорити про ціну перемоги, яку Україна дуже велику заплатила в Другій світовій війні, і про ті реалії, які насправді були для українців у цій війні. Тому, відповідно, відмовившись від 9 травня, від різних таких святкових, радісних ходи різних, як на 9 травня відбувалося, тим більше не підтримуючи різні акції, які йдуть з Росії, вже ми їх бачимо, як вони сходять на нівець. І в першу чергу після повномасштабного вторгнення відбулася суттєва кореляція. Мені здається, що саме згадуючи...
Пані Вікторія, дуже вам дякуємо, дуже дякуємо за нашу бесіду. Це була Вікторія Яременко, кандидатка історичних наук, заступниця начальника наукового управління Українського інституту національної пам'яті. Хочу процитувати те, що сказала пані Вікторія, що нам потрібно відмовитися від помпезності святкування 9 травня, а навпаки говорити про ціну, яку заплатили українці в Другій світовій війні.